Всім привіт! Володимир Ярославський – видатний український шеф-кухар, чиє життя перетворилося на симфонію смаків, де білоруські корені переплітаються з українською душею, а дитячі експерименти на кухні еволюціонували в імперію ресторанів і телезірок. В цьому відео ви дізнаєтеся про життєвий шлях та особисте життя Володимира Ярославського. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Майбутній шеф-кухар Володимир Ярославський народився 22 квітня 1979 року в місті Слуцьк, що в Білорусі, у часи, коли ця територія ще входила до складу СРСР. З дитинства маленький Володя був не схожий на інші. У той час, як його однолітки гралися на подвір'ї, він уже експериментував на кухні. В 11 років хлопець почав створювати свої перші страви, змішуючи інгредієнти та відкриваючи для себе магію смаків. Ця дитяча цікавість не залишалася непоміченою. Батько Володимира, помітивши його пристрасть, підтримав сина у виборі майбутньої професії. Саме він порадив юнакові вступити до профільного навчального закладу, що стало першим кроком до великої кулінарної кар'єри. Володимир навчався в Полтавському комерційному технікумі за спеціальністю технолог харчування, який закінчив із відзнакою. Паралельно з навчанням він уже працював в ресторанах, адже першу роботу за фахом отримав 17 років. Цей ранній старт дозволив йому швидко здобути практичний досвід і зрозуміти, що кулінарія – це не професія, а спосіб життя. Згодом він продовжив освіту в Полтавському кооперативному університеті, поглиблюючи свої знання в технології харчування. Професійний шлях Ярославського розпочався у 2004 році, коли у 25 років він став шеф-кухарем ресторану «Білогір'я» в Білгороді. Цей досвід став для нього справжньою школою, адже саме тут він почав працювати з високою кухнею та зрозумів, що хоче рухатися далі. У 2005 році Володимир стажувався в московському ресторані «Ностальжі» під керівництвом відомого шефа Патріка Пажеса, а в 2007 році працював у ресторані російської кухні «Онегін». Ці роки в Росії стали для нього періодом накопичення знань і знайомства з новими кулінарними техніками. Повернувшись до України, Володимир переїхав до Харкова, де працював у престижному ресторані «Континент», що вважався одним з найкращих в місті. Але справжній прорив стався, коли він перебрався до Києва. У 2010 році Ярославський очолив італійський ресторан «Анда Ванда», який посів 23 місце в рейтингу найкращих ресторанів України. Вже наступного року журнал «Фокус» включив його до списку 25 найкращих шеф-кухарів України, що стало важливим визнанням його таланту.
У 2012 році Володимир став шеф-кухарем Fairmont Grand Hotel Київ, а також проходив стажування в готелях цієї мережі в Дубаї та Абу-Дабі. Того ж року він приєднався до мережі ресторанів «Пробка» Арама Мнацаканова як бренд-шеф. Цей період став для нього часом активного професійного зростання. Він брав участь у телепроєктах «Пекельна кухня», «На ножах» та «Війна світів. Ревізор проти шефа», де виступав як су-шеф і експерт. У 2014 році Ярославський зробив важливий крок в своїй освіті, здобув вищу кулінарну освіту в престижному Paul Bocuse Institute у Франції. Цей досвід став для нього справжнім проривом, адже він не лише опанував нові техніки, а й познайомився з найкращими шеф-кухарями світу. Стажування в ресторанах, що входять до списків Мішлен, як от Tickets у Барселоні, The World 50 Best Restaurants, Ledbury у Лондоні, а також співпраця з такими зірками, як Альберт Адрія, відкрили перед ним нові горизонти. У 2014 році Володимир став бренд-шефом магазину «Гудвайн» у Києві, де почав активно просувати ідею використання локальних продуктів. Його кулінарна концепція поєднує французьку класику з італійським темпераментом і сучасними гастрономічними трендами. Ярославський вірить, що найкращі страви народжуються з якісних місцевих інгредієнтів, які він ретельно відбирає з різних куточків України. Ця філософія стала основою його ресторанів і принесла йому міжнародне визнання. У 2015 році Володимир з магазином «Goodwine» відкрив ресторан «Лакі Ресторан Вінотекію», який став справжньою гастрономічною сенсацією. Заклад поєднує авторську кухню з локальними продуктами та вишуканою винною картою. У 2021 році Ярославський разом з шефинею Елеонорою Барановою запустили ресторан Chef's Table – унікальний проєкт з відкритою кухнею, де гості можуть спостерігати за процесом створення страв. Особливості закладу є змінні сет-меню, які щоразу дивують новими смаками. У 2022 році Chef's Table увійшов до світового гіда 50 Best Discovery, що стало ще одним доказом його успіху. Ще одним амбітним проєктом стала міжнародна франшиза ресторанів «Най», яку Ярославський співзаснував. Ці заклади сучасної української кухні вже працюють в Вроцлаві, Празі та незабаром відкриються в Нью-Йорку. Меню Най адаптоване до смаків різних країн, але зберігає українську душу, що робить їх унікальним на світовій гастрономічній мапі. Телебачення та медійна кар'єра.
Володимир Ярославський здобув широку популярність завдяки участі в телевізійних проєктах. 2019 року він є суддею шоу «Мастершеф Україна», сезони професіонали та аматори, де відзначається своїм перфекціонізмом і увагою до деталей. Його суворий, але справедливий стиль суддівства зробив його улюбленцем глядачів. Окрім «Мастершеф», він брав участь у шоу «Пекельна кухня» 2011-2013, «На ножах» 2012, «Війна світів», «Ревізор проти шефа» 2013 та «Все буде добре» 2017. У 2024 році разом із колегою Ольгою Мартиновською він зіграв головну роль у фільмі «Все ми створені з одного тіста», що додало ще одну грань до його медійної кар'єри. У 2021 році Володимир разом з Ольгою Мартиновською випустив кулінарну книгу «100 рецептів на кожен день», яка стала справжнім бестселером серед шанувальників гастрономії. Книга пропонує прості, але вишукані рецепти, які підходять як для буденних вечер, так і для святкових подій. Улюблені страви шефа – вареники з м'ясом, товченики, запечене сало, бограч і куліш. Ярославський не раз зізнавався, що любить поїсти. На початку повномасштабного вторгнення Володимир Ярославський разом зі своїми працівниками готував обіди для ЗСУ та ТРО. Кулінар також влаштував благодійні вечори за кордоном, щоб зібрати гроші на потреби ЗСУ. Сім'я та особисте життя. Своє особисте життя Володимир Ярославський ретельно приховує. Однак в мережі вже не перший рік ширяться чутки, що він зустрічається зі своєю колегою Ольгою Мартиновською. Зірки говорять, що між ними лише міцна дружба, але часто з'являються разом та роблять спільні фото. Станом на 2026 рік Володимир не одружений, без дітей, кар'єра поглинає все. У 2025-му зізнався, часу ледь на рослини вистачає, особисте на паузі. Закохувався 4 рази, один настільки сильно, що планував еміграцію. Володимир Ярославський не хоче дітей. Колись він думав, що всиновить дитину, однак через кількість роботи в нього нема часу на особисте життя та побудову родини. В одному з інтерв'ю Ярославський натякав, що подумає про особисте життя ближче до 50. Ну а поки що свою ніжність і турботу Володимир даруватиме біленький Land Rover Discovery. Шановні глядачі, а вам подобається Володимир Ярославський та шоу «Мастершеф»? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.